Від того, що ми не віримо в пекло, воно не перестає існувати. Істина, вона незмінна. Ісус попереджав і розповів реальну історію про багача та Лазаря. Багач він опинився в пеклі, тому що він не вірив Мойсею пророкам, він не вірив Слову Божому, він не вірив в вічне життя. Він жив тільки цим матеріальним світом, в своє задоволення, в нього на все була своя думка. І вся ця філософія, все це вчення безбожжя, воно привело його до пекла. І на сьогоднішній день є багато свідчень людей, які побували за межою смерті. І вони розповідають, хтось бачив пекло, хтось бачив рай. Вони не перестали просто існувати, як вчать всякі філософи, безбожники, які говорять, що ми просто помираємо і перестаємо існувати. Ні, наша душа, вона безсмертна, і те, де вона приведе вічність, залежить від того, у що ми віримо, за ким ми слідуємо дійсно тут при житті. І слідувати треба за Ісусом Христом, тому що тільки Він дає вічне життя в Царстві Божому, тільки Він може врятувати нас від пекла. Тому підписуйтесь на канал Салтаненко, щоб знати більше, та напишіть мені, я допоможу вам разом з нами вивчати Слово Боже.